Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців моїх. Хочу подивитися, я так подумала, і можна зробити перший розклад на підприємства, на промислові об'єкти. Скоріш всього, я це зроблю по берегам, щоб це було зрозуміло. Ну і якісь окремі будемо дивитися так, як ми їх вже й дивилися раніше. Глянемо правий берег, він швидше проробиться, тому що на лівому ми більш займемо часу. Ресурсна карта на дні, це хорошо. Ну, я вам можу сказати так. По хресту перша карта йде, потім пішла робота і проблеми. На правому березі робочі об'єкти, підприємства, прям чітко показало, що чекають якісь проблеми. Якісь проблеми. Давайте подивимось, що ця гора нам покаже. Далі йде коса і пташки. Зараз я розкрию це. По хресту йдуть зміни, але буде йти і захист Всесвіту. Захист Всесвіту. Ключ в наших руках. Зміни будуть, знаєте, такі не дуже зрозумілі по початку, а потім вони підуть вже більш такі серйозні і стабілізують ситуацію. Я можу сказати, що до 8 числа на правому березі не буде руйнувань від ракет і дронів на промислових об'єктах. Мені цей розклад такої картини не показав. Так, є проблеми, але вони будуть вирішуватися, ключ в наших руках. Будемо клопотатися, переписуватися, будемо щось приймати, якісь рішення. По початку не дуже зрозумілі рішення. От бачите, зараз вам покажу. Але в цілому воно потім вийде на план і стабілізується ситуація. Дивимося лівий берег. Зміни лежать на лівий берег.
Ситуація трошки неясна пішла під кінець, але там, де йдуть іменно самі події, впродовж з 5 по 8 жовтня, трошки тут буде нервова обстановка, але руйнувань бути не повинно. Буде просто така обстановка. Особливо прямо в центрі от цього, це виходить 5 днів, 3, 4, 5, 6, 7, ага, 8 включно, 6 діб, да? От, по 3 дні чітко, да? От десь всередині отака буде обстановка, потім трошки не лагодиться, але наприкінці лежать тучі, але ключ в наших руках. І по букету пройдемо, ну кольцо, що це за кольцо? Значить, на початку розкладу, прямо перше, що було кольцо, тобто по кругу починається, да? І ось впали криси і якорь. Тобто вони хочуть бити по кругу, йти по тим же об'єктам, де вони вже були. Зараз вони це вже продемонстрували першого вночі, да? Ось, і я дивлюся з третього. З третього, тобто на лівому березі, з 3 числа, зразу на початку, опять ідуть криси. Це буде не дуже щось серйозне, але воно можливо. Да. Теж, от вони кудись вони попадуть, захірячать, але не дуже серйозно. Це лівий берег. Так, Дніпрогес. Після Хреста іде якорі криси. Дуже можливо, по нашому Дніпрогесу щось може прилетіти. Так, Преображенський мост теж може бути. Тут чітко вообще показало, що може бути удар. Це буде різко, якесь рішення і пльотка. Так, і новий мост, ну тут більш-менш нормально. От, пожалуйста, на дні лежала гора вообще. Але йде ресурсна карта зразу. По новому мосту більш комфортна ситуація.
Да, тут більш нормально все. По Преображенському, да, от де така ситуація, тут більш-менш буде все ж таки, більше буде нагнітання. Оце де Дніпрогес, тут ще буде під питанням, тут лежить роздоріжжя. Тобто вони ще не дуже впевнені, що вони хочуть то робити. Тобто вони ще можуть потягнути це питання. Воно може статися, а може не статися. Чітко показує, бачите? Чітко. Тут лежать криси, тут лежить дерево. Плюс і мінус. Але Дніпрогес під загрозою. Остальні всі більш-менш. Преображенські є плани, але вони такі собі. Навряд чи виконаються. Далі. Заводський район, промислові об'єкти. Так, промислові об'єкти. Нормально, більш-менш, хоча середина розкладу мені не дуже подобається. Проблеми є, звісно, є тут проблеми, ну вони такі проходящі. Ось така. Бачите? Є проблеми. Однозначно вони є, але вони будуть вирішуватися дуже швидко. Ну і наприкінці тут іде гарна карта, в принципі, буде все непогано. Розвиток подій. От опять-таки на початку зразу перша карта криси. Зразу перша карта криси, потім таке щось по тучкам, і далі вже йде все добре до 8 числа. Але початок, ось він. Ось. Перші криси зразу впали. Це буде десь там, де воно вже було. Вони прийняли рішення опять кидати там, де вже кидали. Тому Заводський район, куди вже прилітало, туди може і прилетіти ще. Тому що ось іде на криси кольцо, по хресту і вже по луні буде. На початку, ось з 3 числа, може от 3, 4 буквально. Єдине, що я можу сказати, тут іде оце де кольцо, тут ідуть швидко зміни, тобто де по кольцу, і будуть збивати вони їх. Ну, дуже велика вирогідність, що все ж таки зможуть захистити. По клеверу пройдете. По клеверу пройдете. Все. Хтось там працює на росіян, іменно жінка якась. Так, ну це те, що я подивилася розвиток подій по Заводському району. На початку.
З 3 по 8 МоторСіч. Після хреста. Перша карта хрест. Зразу просто хрест. Ось. Лежить роздоріжжя. Далі йде жінка. І біля неї лежать криси. Остання карта зміни. Дуже вирогідні прильоти. Вони будуть не дуже серйозні. Опять по мотору. Десь ближче до шосте, четверта карта з 5. Ми дивимось на 6 днів. По центру лежить жінка. От біля роздоріжжя, між роздоріжжям і крисами лежить жінка. Що це за жінка? Лисиця і змія іде. Ця жінка повністю впливає на ці прильоти. Це зрадниця, яка от від неї це іде, ця енергетика. Вона цим займається. Від неї це залежить, скажімо так, оці дані. А дуже, дуже вирогідно, що буде пошкодження невеличке ще раз на Мотор Січі. Може таке статися. Бо це йде на крисах. На крисах лежить дитина і букет, тобто не будуть ті пошкодження великими. А знизу зміни лежать, далі йде проблема і вирішення цих проблем по серцю. Да? Люди будуть відстраювати то все. Тобто дуже вирогідно ще до 8 числа, що може прилетіти. Але це під питанням, чому? Тому що тут лежить розвілка. І на розвілки лежить захист Всесвіту. Або вони будуть невеличкими, або їх не буде зовсім. Електропідприємства лівого берега, які надають нам електрику. Чи можлива там така ситуація? Більш-менш плани є у них пошкодити. Ось там чоловік випадає і лисиця. Є плани таке зробити до хреста. Після хреста падає робота все ж таки. Все ж таки робота і ось така річ. Наприкінці лежить. Все ж таки ми вийдемо на комфортну ситуацію. На комфортну ситуацію. Ударів тут нема, руйнувань тут нема, тут просто йде нервова обстановка. Електропідприємства у нас будуть в порядку. Ну і хорошо. Людина, яка причетна до ударів по Мотор Січі, вона працює на заводі і займає дуже високу посаду.
Регулярно шле якісь посилання там. Зміни чекають цю людину. Непогані, сразу скажу. А річ у тому, що у вас на заводі не тільки ця людина цим займається, є ще люди, які не на величких посадах вони працюють, але вони теж тим займаються. Це не одна людина. Це людей там достатньо. Радість її від цього, вона така собі. А ну, що вона приховує? Родичів. З родичами. Нема зв'язку з родичами толком. Немає зв'язку з родичами, немає зв'язку з оточенням. Все, тому що вона зрадниця, з нею ніхто не хоче спілкуватися. Має секрети, має ключ до всіх секретів, вона все знає, то, що потрібно знати. І ця людина на зараз працює на заводі, але там є помімо цієї людини ще багато людей, виконавців, простих людей, які теж тим займаються. Слідкувати проблема, за усіма проблема слідкувати, тому що там не одна людина в цьому пов'язана. Це секретна така, знаєте, як невеличка спільнота. Вони між собою полюбляють цей руський мір, по серцю він їм. Ні. Проблема за ними слідкувати. Проблема. Головна серед цього всього ця жіночка. Вона українка, вона, ну як, в Україні вирісла, работає, працює, живе, і ось вона така. Я можу сказати, я дала запитання, чи хочуть вони повністю розхірячити завод. Плани такі є. І вони стабільні, до речі. Стабільні. Зараз щось новеньке йде. Якась нова у них там постанова. Пішли от зміни. І ось все закруглюється на цій жіночці. От вона як... Там, може, вже й забули, а вона як, знаєте, як... Чого, що її так...
В неї ця людина, вона, в неї проблеми з психікою, вона отака вся. Її сім'я, що з її сім'єю? Її сім'я, ну, тому там якось все от построєно на обмані. Ну, ця робота їй повертає, знаєте, що вона така, от гроші йдуть, от гроші, от гроші, гроші. І от я так розумію, що ця жінка, по-перше, в неї вже психіка, оце нерви, психіка, все вже от геть. Гроші і оце то, що її збиває з ніг, це то, що в них в сім'ї бардак. От немає недовіра в сім'ї, обмани, якісь пакості. По Мотор Січі, по цим проблемам проходить жінка. Від неї йдеться енергія ненависті, енергія знищити оце все, і все це робиться за гроші, але в неї щось от уже там, знаєте, зміни якісь произошли в психіки. Вона не то, що вона може розуміє, але ну, я не знаю, як це об'яснити. Вона от бачить в своєму форматі це все. Вона не розуміє реальності. Якось так, я не знаю чому. Все, я вам все показала, розказала. Почуємось, па-па.